Зранку російська армія скинула чотири авіаційні бомби на Херсон, також атакувала дронами та вдарила з артилерії, повідомили у Фейсбуці обласної прокуратури. І будемо більше детальніше про наслідки обстрілів Херсонщини дізнаватися від керівника пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. До нас до ефіру доєднається Олександр Толоконніков. Він вже, бачимо, з нами на прямому зв'язку. Тож, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, якими є наслідки, знову ж таки, нової чергової агресії російських військ?
Добрий день. Перш за все хочу попередити наших херсонців, що зараз іде обстріл знову середмістя артилерії. З артилерії гатять росіяни, тому будьте обережні і не знаходьтесь, будь ласка, на вулицях. Що стосується обстрілу ранкового, то так десь приблизно о п'ятій двадцять п'ять росіяни вдарили по середмістю. Більшість керованих авіабомб, авіабомб вдарила саме по нашій будівлі Херсонської ОВА на площі Свободи, і також є влучання одної керованої авіабомби в багатоквартирний будинок, в під'їзд, зруйнований. Слава Богу, люди, які проживали в цьому під'їзді, побачили, мабуть, наше повідомлення про те, що летять керовані авіабомби, і спустились в підвал. І потім вже їх діставали звідти рятувальники, визволяли, слава Богу, з ними, крім переляку, нічого не сталося. Амбулаторно будуть проходити вдома лікування.
Угу.
Що стосується інших постраждалих, є двоє постраждалих, одному шістдесят вісім і сімдесят чотири, які знаходились неподалік місць прильоту цих кабів. Два чоловіки, вони зараз в лікарні, поки немає інших постраждалих, на щастя.
Так і знову ж таки нагадуємо, дякуємо, що ви повідомили про те, що зараз триває артилерійська, я так розумію, так, артилерійська атака по Херсону. Попри те, що там не оголошено повітряну тривогу, просимо херсонців, мешканців Херсонщини залишатись у безпечних місцях до оновленої інформації. Наші колеги будуть збирати більше інформації про те, що там відбувається. Щодо руйнувань будівлі Херсонської ОВА, чи можете розповісти, який масштаб руйнувань зазнала будівля через цей удар?
Ну, туди прилітало, це не перший прильот, туди все, що тільки можна, прилітало, але такі з масованих, це два, двічі туди прилітали ракети, це ще в дві тисячі другому, після, сразу після, одразу після звільнення, і в дві тисячі третьому були прильоти, але ми там пробували закривати, перекривати дах, трошки закривати, щоб не, не потрапляла вода. Надію мали, що відновимо. Але після цього масованого удару, не знаю, думаю, що навряд чи вже щось буде відновлено, хоча, знов-таки, ми не таке відновлюємо.
Угу.
Тому подивимось за ситуацію, да, якщо Ми поки не будемо навіть і проводити, я думаю, що огляд, актування, ну саме актування будемо проводити як злочину, а про, про, пропрацьовувати відновлення немає сенсу зараз, бо можуть бути інші прильоти і це буде марна справа.
Так, звичайно, поки потрібно про безпеку потурбуватись. І, до речі, на цих кадрах з Херсона ми бачимо також пошкоджені магазини неподалік різ, різного типу. Чи можете розповісти, як бізнес працює в таких умовах? І чи може, можуть представники бізнесу, які досі працюють, розраховувати на підтримку щодо ліквідації наслідків цього обстрілу?
Ну, дивіться, магазини дійсно поруйновані поряд з будівлею. Також вночі росіяни атакували з артилерії, ЦУМ саме, там також були загорання. Дійсно важко нашим бізнесу, нашому бізнесу, який тут працює. Будемо допомагати, що, що треба, там вони звертаються, ми будемо вже робити все, що можна для людей, перш за все ті, які проживають, потім вже будемо працювати з бізнесом.
Пане Олександре, щодо використання кабів, якийсь час вдалося зменшити кількість використання кабів противником нашим силам оборони завдяки тому, що вони знищували просто носії кабів. А яку зараз спостерігаєте ситуацію, чи частіше вони почали їх застосовувати і за рахунок чого? Вони також використовують модулі планування, так звані У М П К, як на Харківщині, чи наразі такого не спостерігали?
Я, чесно кажучи, не володію цією інформацією, що вони саме використовують, але якщо казати, скільки вони використовують зараз кабів, то ну, це суттєво менше, ніж були місяці, коли вони кожен день їх використовували. Зараз, ну, там тут у нас, як знаєте, як піки якісь ідуть, то починають вони активно використовувати кожен день, там протягом місяця, потім якась перерва, знову таки, завдяки нашим військовим, які збивають і знищують їх літаки. Тому о, наразі будемо слідкувати за ситуацією. Зараз більше загроза в нас від дронів кожен день, які прилітають і атакують цивільних. А так будемо слідкувати за ситуацією, але дійсно треба прислуховуватись, бо у нас тут в Херсоні люди вже не прислуховуються до повітряних тривог, але зараз треба і прислуховуватися і слідкувати за офіційними повідомленнями нашими.
Пане Олександре, щодо дронів, чи здійснюють вони також дистанційне мінування ними на Херсонщині?
Так, було повідомлення біля салюту, там і Перекопську почали також е, мінувати, так що там точно треба дуже обережно їздити, та й в принципі кругом і їздити по дорогам, і ходити тільки тут, там, де ви бачите, куди ви ступаєте, особливо зараз, коли більше трава стає, росте, і по траві точно не, не варто ходити, бо можна просто залишитися без ноги, тому що росіяни е, особливо мінують ті ділянки, які, е, по яким ходять люди.
Чи такою ж ситуацією є з інтенсивністю обстрілів на правобережжі Херсонщини, у тих населених пунктах, які поблизу Дніпра? Яка там спостерігається ситуація безпекова?
Ну, кожен день тридцять-сорок населених пунктів під обстрілом. І е, більшість, звичайно, дронів летять на Херсон, Херсонський, Херсонську громаду, але також і прибережні частини Бериславського району і населені пункти страждають від, і від дронів, і від артилерії, мінометів.
Угу.
Там ситуація незмінна, важка, і вони гатять кожного дня по цим населеним пунктам.
Ми повернемось до теми знову евакуації, обговорення. Збільшується кількість запитів людей з проханням виїхати до безпечніших місць? Чи залишається все рівно навіть попри такі обстріли?
Чи навпаки навіть повертаються, враховуючи, що літо, інколи люди повертаються на свої домівки в цей період?
Ну, якщо казати з весни, то населення Херсону збільшилось на п'ять тисяч, тобто було п'ятдесят п'ять, зараз шістдесят.
Угу.
Тому, звичайно, ніхто зараз не звертається, люди звикли в більшості до о, цих навіть таких терористичних, я не знаю, як можна було б сказати, що там три роки тому о, чи три з половиною роки тому ми б могли, навіть не могли б думати, що можна під такими обстрілами займатися якимись своїми справами, ходити в магазин, але зараз люди вже звикають, до всього можуть звикнути, як показує практика, навіть повертаються в, в такі небезпечні регіони і міста, як Херсон.
Угу. Ну і враховуючи те, що вони повертаються, а з приводу побуту їм всього вистачає, чи є потреба в гуманітарній допомозі? Якщо так, то чи можете сказати, у чому саме?
Знову таки, що таке гуманітарна допомога? В більшості люди, які повертаються, це пенсіонери, які отримують пенсію, або люди, які тут проживають, це люди, які працюють на наших або комунальних підприємствах, або держслужбовці, або медики, рятувальники.
Угу. Угу.
І якщо казати, що раніше тут проживало більше трьохсот тисяч населення, то зараз проживає шістдесят, і на ці шістдесят тисяч продовжують працювати стільки ж медиків, ну, трошки менше, звичайно, але стільки ж медичних закладів, рятувальники працюють, медики, тому в цьому напрямку достатньо. Звичайно, є там проблеми зі світлом іноді, але також це ми вирішуємо. Ну і магазини працюють, ринки працюють, наші фермери привозять продукти, в тому числі там клуб, полуницю, черешню навіть у нас тут є, тому зараз і помидори, і огірки є вже свої в наших херсонських на ринках.
Угу. Так, сезон розпочався, але все рівно просимо мешканців потурбуватись про свою безпеку, враховувати безпекову ситуацію навколо себе, обов'язково стежити за оновленнями і повідомленнями офіційними від місцевої влади. Пане Олександре, дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Залишайтеся у безпеці. Олександр Толоконніков, керівник пресофісу Херсонської ОВА, був з нами на прямому зв'язку.